Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Сергій Виговський разом з друзями виготовив для фронту понад сто тридцять бандеромобілів. Розповідає, роблять їх з високопрохідних повноприводних пікапів, які закуповують волонтери з YouTube-каналу «Колеги Студіо». Автомобілі майстрам приганяють вже пофарбовані із фірмовим дизайном.
В нас задача зробити не просто пікап віддати на військовим, а зробити його бойовим для того, щоб він міг вести вогонь. Це була б така бойова точка, яка пересувається і може якби вести на собі якийсь крупнокаліберний кулемет, наприклад. От, або це може бути там стугна, або це може бути якась ракетниця, там, не знаю, чи зенітна установка.
За словами Сергія Виговського, постачанням фронту бандеромобілями займається близько сорока людей з Рівненщини та Львівщини. Завданням радивилівських майстрів донедавна було лише встановлення на автомобілі турелей для ведення вогню. Втім, нещодавно вони взяли на себе й інші функції.
Ще до того ми їх бронюємо, тобто всередину сюди вставляємо листи металеві, для того, щоб при якихось прильотах осколки не потрапили у військових. Це звичайний метал, можна сказати, але вона витримує осколочні прильоти до машини. Вже дуже багато раз спасало воно життя військовим. Вони дякували. Якщо з бронюванням, то три-чотири дня потрібно. Для того, щоб встановити тільки турель, то нам потрібно два дня.
Турелі для ведення з автомобіля вогню доводиться робити щоразу інші. Сергій Виговський каже, спочатку їх створювали виключно під кулемети старого зразка, втім з кожним місяцем доводиться підлаштовуватися під усе новіші види озброєння. Максим Коломис, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівненщина.